Поліція Хмельницької області по стукачеству російського депутата Гончаренка в українському парламенті розпочала кримінальне провадження проти української, власне, блогерки з Хмельницької, інстаблогерки з мільйонною аудиторією Олени Мандзюк. Олена Мандзюк відома ось цими відстоюванням української мови тим, що вона на ось цю інстаграмну гламурну аудиторію, да, просуває ідеї потрібності української мови. Вона відкрито опонувала ось цим проросійським таким мразотам, як Алхім, которым какая разница, и которые нас двигают, да, в цю таку пастку русского мира, лайт-версію. Вона одна з небагатьох, хто підняла шум проти цієї Алхім і змогла на велику інстаграмну аудиторію, а це дуже-дуже велика, скажімо, важлива, скажімо, важливий пласт наших громадян, які дивляться цих блогерів, да, які дивляться цю Алхім, какая разница, какой язык, я не буду говорить на там вашому українському, да, і дивляться Мандзюк, яка каже: мене так не буде, я буду спілкуватись українською, мої діти будуть спілкуватись українською. І, власне, Льоша Гончаренко, да, Льоша Гончаренко, син російського агента Костусєва, зараз ми далі про нього розберемо, накатав заяву, накатав, і зараз ми ось подивимося, да, бачите, він повідомив в своїх соцмережах, там в Телеграмі, не буду давати посилання на його Телеграм, значить, що от, відкрили кримінальне провадження, внесли в ЄРДР за розпалювання ворожнечі за мовною ознакою та заклики до насильства щодо російськомовних дітей. Да? Ось лист ГУНП в Хмельницькій області. Не бачить, да, злочинів російської церкви, не бачить всю цю дичуху, яка робиться у нас в Україні, ось ці всі поліції. А, власне, на українську блогерку, яка в Україні, яка сидить під ракетами, російськими бомбардуваннями, з тривогами, говорить, що треба спілкуватись українською, говорить, що да, типа, українську ми маємо жорстко відстоювати в цій країні, тому що це питання нашого виживання, проти неї, да, порушують кримінальне провадження. От, бачите, в слідчому управлінні, головного управління Нацполіції, бла-бла-бла, у межах компетенції розглянути ваше звернення стукачеське від 24.07.25, це Гончаренко відписує, да, щодо стосовно наявності ознак розпалювання ворожнечі за мовною ознакою та закликів до вчинення насильства щодо російськомовних дітей у публічних висловлюваннях громадянки Мандзюк Олени, яке надійшло з Головного слідчого управління Національної поліції України. Так.
Інформуємо, бла-бла-бла, так, ваше звернення, бла-бла-бла. Так, 8.08, за результатом матеріалів вказаного звернення ВНП в Хмельницькій області відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, номер такий за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України, якому досудове розслідування триває. Не знаю, чи Національна поліція це зробила так, щоб просто депутатське звернення відфутболити, да, і все ж таки розуміють, яка ситуація, чи все ж таки зараз почнуть кошмарити пані Олену, але ситуація така, що російська агентура в Україні знов піднімає голову. Пам'ятаєте, як до Майдану, як перед початком повномасштабного вторгнення, як зараз вони завжди хочуть придушити і тих, хто спілкується за українську мову, ті, хто просувають необхідність інтеграції в західний простір, а не в російський. Всіх тих, хто є частиною української України, вони намагаються або придушити туди, або вбити, як Ірину Фаріон. Да, на Ірину Фаріон теж, якби зараз вона була жива, цей син Костусєва, да, російського агента, і Гончаренко теж є російським агентом в Україні, він би на неї катав заяви і розказував, як, коротше, треба відстоювати Україну. Давайте подивимося, да, хто ж такий Гончаренко. Давайте зараз ми трошки зробимо екскурс. Хто ж це так запереживав за російськомовних діточок в Україні і почав переслідувати, кошмарити через правоохоронні органи, кошмарити українську блогерку, яка правильну патріотичну позицію займає. Давайте подивимося, хто ж цей такий герой.
Едины, весь наш город в том, что мы не дадим забрать у нас родной язык, не дадим забрать у нас родную культуру, не дадим попирать наши ценности. Сегодня люди чужие для нас.
Так, да. Льоша Гончаренко в ті часи, коли ви тут боролись за українську мову, просували те, щоб української мови було більше, щоб українська мова в Україні нарешті стала повноцінною державною, то Льоша Гончаренко спочатку в составі партії «Союз», да, а потім в складі партії регіонів. Зараз ми розкажемо, чому, як він попав в партію регіонів з партії «Союз», тому що більшість хто каже просто про партію регіонів, але насправді ще більш цікавіше. Да?
Він розказує про ось цих там нацистів, бандеровців, які хотять тут нав'язати эту мову.
Такие горе-министры, как господа Вакарчук и Вовкун, это у нас министры культуры и образования, которые вместо того, чтобы заниматься культурой и образованием, занимаются, как они думают или пытаются, перевоспитанием, а на самом деле унижением всех нас. Когда они
Да-да-да, понимаете, як і зараз, да, унижають русскоязычных, да, бідняжечки, російськомовні самі, скажімо, самі замучені тут в Україні, їх треба захищати від злих бандерівців, злих западенців, які приходять сюди зі своїм порядком. Ми це чуємо постійно від всіх російськомовних, від всіх проросійських ртів в Україні і всієї російської агентури як по світу, так і в Росії.
навязывают нам свое видение истории, свои ценности, свой язык. Украина всегда была двуязычной, украинская культура двуязычна. А сегодня у нас пытаются забрать то, что невозможно забрать. Родной
Зараз ця проросійська агентура, да, мімікрує під українців. Да, вони влились там армія, мова, віра, да, я щас з Порошенком буду, завтра він буде з цим, післязавтра він буде з Гітлером. Да. До речі, Європейська солідарність. Як ви оцінюєте, що ваш ось цей пройдисвіт, да, робить так, щоб переслідували за українську позицію, да, українську блогерку в Україні в часи повномасштабної війни?
язык, родную культуру. Мы никому не дадим это сделать. Мы говорили, говорим и будем говорить на русском языке. Мы думали, думаем и будем думать на русском языке. Наши дети будут знать русскую литературу,
Зараз ось ця лицемірна істота, вона що робить? Вона в парламент, да, вона вже говорить українською, він українізувався. Але зараз його московські куратори знов активізували ось цю тему защиты русскоязычных. Да? Вони не можуть зі старої агентури, старої агентури вже нема. Ці Царьови, Медведчуки, вони вже знаходяться на території Росії. А нова агентура включається в роботу.
русскую культуру. Они тоже будут говорить на русском языке. Я абсолютно в этом уверен. Вы поддерживаете меня? Сегодня в нашем городе и в нашей стране опять время испытаний, время выбора. Когда-то, 5 лет назад, Мы, наверное, и в этом есть какая-то и наша вина, не отстояли до конца свой выбор, позволили прийти к власти националистам,
<laughs> Да-да-да. Знакома шарманка, правда?
оранжевым, которые, или ржавым, я не знаю, как правильно это назвать, но которые разъедают нас, разъедают наш образ мыслей, разъедают нашу культуру и нашу духовность, которые пытаются забрать у нас нашу историю. Мы прекрасно знаем, кто воевал с фашизмом, а кто стрелял нашим отцам, дедам и прадедам в спину.
Так, да, ми знаємо. Ми знаємо цю шарманку, яка йде з Москви. Вона народжувалась не просто в голові молодого Льоші, да? Ці методички, які роками ФСБ згодовувала українському суспільству. Да? І зараз, після 2014 року, да, частину цієї своєї агентури вона перефарбувала. Вони мімікрують.
Мы никогда этого не забудем. И сегодня, в 2009 году, мы должны снова сказать свое слово и уже не дать никому нас обмануть и забрать наш выбор. Мы должны остановить нашествие национализма на благодатную Одесскую землю и на землю Украины. Я уверен,
От-от, дивіться, ця така кон'юнктура, він буде проти націоналізму потім, да, 14 рік він перефарбовується, попадає в мейнстрім до армія мова віра, да, він вже бігає, що Порошенко і Порошенко, а зараз знов активізуються, його куратори включили його в активацію нового політичного проекту, а він по-любому вилізе з новим політичним проектом, і вже формують електорат на ось ці проросійські регіони, да, скажімо так, регіони з частково проросійськими настроями. Саме ось такі люди, як Гончаренко, розпалювали тоді ворожнечу в Україні і розпалювали зараз. Замість того, щоб акцентувати насправді, хто є ворогом і що потрібно робити, щоб Україна була українському, вони починають знов піднімати питання защиты русскоязычных, да, утеснення русскоязычных, бандеровцы, националисты.
что мы это сделаем, потому что мы идем на эти выборы и на это испытание вместе с нашим лидером Виктором Януковичем!
Отак. Да? Мені часто кажуть, ой, він був молодий, він просто попав в партію регіонів, там не розібрався, просто був молодий активіст, він для одеситів. Ні. Це повна брехня. Як Льоша Гончаренко попав в партію регіонів? Да? Його тато, відомий такий Російський агент Алексій Костусєв, який був мером Одеси, да, він очолював партію «Союз». Партію «Союз». Що таке партія «Союз»? Це я от зараз прям зачитаю, я відкрив. І Льоша Гончаренко до того, як попав в партію регіонів, він очолював регіональне одеське міське відділення партії «Союз». А партія «Союз» потім влилась в партію регіонів. Так от, партія «Союз», да, була створена в 97-му році за ініціативою депутатів групи «Республіка» Верховної Ради Криму на основі Кримської партії. Тобто це сепаратистський блок, який був за інтеграцію в Росію. Так, з моменту утворення вона виявила, що її метою є входження в міждержавний союз з Росією і Білорусією, федерально-земельний устрій України і рівноправний статус української і російської мови. Тобто ось ця стандартна ФСБшна шарманка. Ось. Ця партія в 2002 році, в 2002 році ця партія разом з партією Російсько-Український Союз і партією «За Русь Єдину» увійшла у виборчий блок «Руський блок». Фактично це був проросійський такий перший консолідований виборчий блок, який мав просувати саме не просто там якісь східні ідеї, там просто захист російської мови, а саме шлях на сепаратизм, шлях на єднання з Москвою. Цей руський блок отримав дуже мало по території України, але, власне, в Криму, там, де їхня база була, да, вони отримали майже 1,5%. В Севастополі отримали 5,48%. Да? Тобто це база, яку ФСБ створювала для того, щоб потім робити відповідні структури на майбутню ось цю анексію Крима. Це структури, які ставили за собою метою сепаратизм від України і єднання з Російською Федерацією. Так ось, тато цього Гончаренка, Олексій Костусєв, він очолював цю партію «Союз». Льоша Гончаренко, який каже, я нічого к папі не имею, я до нього, я з ним навіть не спілкуюсь, я його не знаю, ми з ним не контактували, просто нагло бреше. Тому що Льоша Гончаренко ж, да, очолював одеську організацію цієї партії «Союз». Просто так, не знаючи тата, який очолював, да, всеукраїнську цю організацію, стати цим керівником, я сумніваюся, що можна було. А якщо ти став керівником, да, одеської організації, навряд чи ти не спілкувався з керівником партії. Тобто Гончаренко навмисно окозамилює вам мізки для того, щоб сказати, я взагалі до цього папи проросійського нічого не маю, я от просто, да, якось попав в партію регіонів для людей, труби, там газончики, вазончики. Да. Ні, це була цілеспрямована проросійська контора. В 2000-х роках, коли партія регіонів йшла на вибори таким мотором, да, вона взяла, інтегрувала у себе більшість цих всіх проросійських сил, да, для того, щоб піти єдиним блоком. І, власне, партія «Союз» Костусєва влилась в блок Віктора Януковича, да, влилась в партію регіонів, і фактично Льоша Гончаренко, да, автоматично перейшов із партії «Союз» в партію регіонів. Да. Ось так він це, тому що він дуже замовчує, да, як він попав в партію регіонів. Він не йшов по вулиці, дивиться, палатка, записуємо активістів, давайте я прийду. Він був в проросійській партії «Союз», яку очолює його тата, цей проросійський агент. І він в складі керівника цього Союзу потрапив в партію регіонів, тому що в Союз влилась в партію регіонів, отримали місця, отримали депутатські потім портфелі і так далі. Ось таке. І ось ці люди, да, вони намагаються робити так, щоб все українське в Україні затихло. Щоб ті, хто десь хоча б відкриває рот за українську мову, да, їх затикали. Да? Навіть якщо не буде ніякого в результаті кримінального провадження юридичних наслідків, але блогерку, яка піднімає ці питання за українську мову, да, її починають кошмар, там поліція, піди дай пояснення, да, це вибиває з колії. Тобто вони роблять так, щоб це було важко людям, які відстоюють Україну. І давайте почитаємо, я от відкрив інстаграм Олени Мандзюк. Проти мене відкрили кримінальне провадження. Пише: сьогодні із соціальних мереж я дізналася, що проти мене відкрито кримінальне провадження за статтею 161 Кримінального кодексу України за заявою народного депутата Звіздраса, депутата Олексія Гончаренка. Зразу скажу, так, я висловлю абсолютну підтримку Олені Мандзюк, і я вважаю, що ми зараз всі свідомі українці повинні зробити так, щоб ніяких наслідків для Олени не було, а для таких людей, як Льоша Гончаренко і всі, хто його підтримує, да, у них горіли дупи.
Так, вона пише: я не знаю, як ця проросійська тварина опинилась у Верховній Раді, не знаю, який народ він там представляє, народ Локада, бо точно не український, але знаю одне, що він і йому подібні десятиліттями знищують український простір російським смородом. 100 років тому мене просто б розстріляли НКВД, а сьогодні намагаються посадити, бо я маю голос, щоб протистояти московитому. Я українка. Частина моєї родини воює. Батько моїх дітей четвертий рік на фронті. Я в тилу роблю все, щоб забезпечити українських військових спорядженням, щоб вони знищували окупантів. І водночас я виховую двох малих дітей. Передаю їм українські цінності, вчу, що все російське – це терор, окупація, вбивство та зло. Бо це чиста правда. За це я отримую погрози смерті, катування, зґвалтування, за це мене блокують робочі сторінки, забирають заробіток, за це мене принижують, цькують і психологічно знищують. Держава жодного разу не захистила мене та моїх дітей від цього, не знайшла тих, хто погрожував мені чи моїм дітям. Але сьогодні ця сама держава вирішила відкрити на мене кримінальне провадження. І знаєте що? За те, що мої діти 6 і 9 років, у яких тато воює з росіянами, сприймають російськомовних людей як загрозу. Бо дитина, яка бачить війну, яка живе без тата через Росію, ідентифікує небезпеку швидше, ніж будь-який чиновник у теплому кабінеті. Якщо мене чи тата не буде поруч, вони захищатимуть себе так, як зможуть. То скажіть, кого тут утискають? Кого хоче посадити держава? Мене, українку, яка мріє про вільний україномовний простір? Хочете забрати моїх дітей і віддати їх у дитбудинок? Бо тато на війні, а мама занадто проукраїнська. До речі, як він це, Гончаренко там в своєму телеграмчику погрожував, да, що якщо що, я буду клопотати про позбавлення її батьківських прав. Уявіть, що в голові у цього проросійського агента. Чому в тилу українців цькують за ненависть до всього російського? Чому ми маємо страждати не тільки на війні, а й вдома? Чому держава закриває очі на проросійську нечисть і карає тих, хто бореться з нею? А головне, чому ми, українці, досі змушені виправдовуватись за те, що хочемо жити в Україні, говорити українською і захищати себе від всього московського? Абсолютно, абсолютно правильна позиція. Чітка і все. Я вважаю, що зараз Росія буде активізовувати всі свої ось ці підлі агентські мережі для того, щоб закрити рота всім, хто говорить про українську Україну. Закрити рота всім, хто піднімає питання про те, що тут утискається українська мова, а не російська. Про всіх тих, хто говорить, що російське є загрозою. Про всіх тих, хто каже, що ось такі Гончаренки, які сидять, російські агенти в українському парламенті, да, вони отруюють нашу державу. Вони роками робили так, розказували українцям, що вони поділені на кілька сортів, що там є якась западна Україна, яка рахує себе самими правильними, а ви тут всі неправильні. Розказували роками, як злі бандеровці хотять всіх тут уничтожить, українізувати і так далі, замість того, щоб просто жити і виконувати закони цієї країни, щоб в Україні була українська мова. Саме вони привели Путіна, саме вони винні у знищенні мільйонів мільйонів ось цих квадратних метрів і тисяч українців, які зараз хтось помер, хтось поранений, хтось змушений жити по інших країнах чи інших областях. Саме він. І ось ці люди заради того, щоб отримати зараз знову місце в парламенті, а вони вже думають, для них вибори вже почались, вони вже підгодовують і збирають свою ось цю аудиторію страждущих, які почнуть піднімати голову і казати: нас утесняют, да? Нас притесняют, моему Пете не дают на детской площадке говорить по-русски и говорят ему, что пусть говорит по-украински. Да? Люди, да? Коли за українську мову вбивають, коли за українську мову б'ють, коли за українську мову виганяють з роботи, коли українську мову не хочуть обслуговувати, як воно нещодавно в Одесі було, да? Це всіми цими Гончаренками сприймається як і треба. Да? Тому що їхня задача зробити, щоб російської було тут більше, а української було менше. Їхня задача перетворити Україну на сучасну Білорусь, яка буде повністю інтегрована в русский мир, в русский язык і в русскую культуру. Вони всі сплять і мріють тому, що прийде русский мир, і вони будуть тут невеличкими царьками. Вони будуть ось цими губернатором буде Одеси, той буде губернатор Харківщини, Новоросії і так далі. Це все їхні мрії. Жодна адекватна людина, да, в Україні не подала би в поліцію на українську блогерку, яка відстоює українську мову, навіть якщо вона щось різко говорить. А зараз такі часи, що ми всі різко говоримо. І зараз, якщо спитати когось на вулиці, чи бажає він чогось такого зленького, да, комусь там, хто підтримує ворога чи просуває права, да, і він може сказати різке словце. Тому що зараз така ситуація, тому що ми живемо під час війни, у нас це все болить. І ці, як це так для Ютуба сказати, щоб Ютуб не сварився, нехороші люди, да, вони намагаються придушити все українське, придушити всіх, хто є голосом України. Да? Тому що зараз буде знов боротьба за уми людей. І ось ця інстаграмна аудиторія, а в Олени Мандзюк, вона в інстаграмі, там мільйон підписників, це в основному там жіноча аудиторія, лайфстайл і так далі. Дуже мало ось цих проукраїнських блогерів. Зазвичай там такі всі, какая разница, да, я собі там політика не інтересуюсь і так далі.
Вона одна з тих, хто не просто пропагує, да, що має бути українське, вона активно висловлюється проти тих інстаблогерш, які займають в цьому плані проросійську позицію. Да? Ця Алхімчик, вона що? Вона спетляла тепер з України і каже: все, я, коротше, виїхала, мені там все. Тому що для неї Україна — це просто місце, де можна було поживитись. Да? Зараз вона буде живитись на більш широку, там, на ще російськомовну аудиторію і так далі. Російську. А Олена Мандзюк живе тут, да? Її діти ростуть тут, і вона відстоює українську мову і показує мільйонам українських дівчат і жінок, що дивіться, да? Інстаграм інстаграмом, але ми українці. Я українка, я хочу, щоб мої діти говорили українською, я хочу, щоб на наших вулицях лунала українська музика, українське слово і російського, да, цього було менше. Щоб ми розуміли, що Путін приходить захищати русскоязычных. Путін каже: "Они говорят по-русски, значит, они русские, значит, я иду к вам". Да? Це треба доносити, і це дуже-дуже важливо. Тому зараз ми всі, да, повинні дуже чітко підтримувати будь-кого, на кого намагається натиснути ось ця проросійська гідра. І, власне, в даному випадку пані Олена має бути відчути, бачите, як вона пише, держава мене не захистила, а тут має захищати. Раз не захищає держава, має захистити суспільство. Ми повинні єднатись для того, щоб ось всі ці проросійські покидьки отримували ляпаса, а українці були в безпеці. Підпишіться на цей канал, обов'язково скиньте це відео друзям, це дуже-дуже важливо, тому що якщо ми не будемо солідаризуватись, якщо ми не будемо підтримувати українців в Україні, то прийде руський мір і Льоші Гончаренки. Слава Україні!